Доброго вечора, ми з України.
Вітаю! Сьогоднішнє відео знову буде присвячене GoPro одинадцять, а саме його аксесуарам. І сьогодні будуть незвичайні аксесуари. Це ен ді фільтри. ен ді фільтри від компанії Telesin. Тут є сі пі ел, ен ді вісім, ен ді шістнадцять, ен ді тридцять два. Ось такі ен ді фільтри. І також я частково згадаю про ен ді фільтри підводні. Ось тут в мене один із таких фільтрів. Отож, GoPro одинадцять. Що ми маємо? Ми маємо діафрагму еф один і дев'ять, і ми не можемо керувати цією діафрагмою. Вона постійно відкрита і вона не працює так, як у дзеркальних або бездзеркальних фотоапаратах на лінзах, чи навіть взяти мильниці, де діафрагму можна закривати. Тут діафрагма стабільно відкрита, і ми можемо керувати лише ай ес о, а також витримкою. Якщо погожий день сонячний, то все це керується в основному лише витримкою. Однак яка проблема? Проблема в тому, що виходять наші відео дуже різкі і не дуже то і природньо виглядають. Тому для боротьби із сонцем, із світлою порою доби, також для боротьби із пересвітами, це може бути і сніг навіть. Ось придумали ен ді фільтри. ен ді фільтри є різних варіантів. У мене ен ді фільтри, які надягаються поверх ось цієї основної лінзи, тому що є фірми, які розробили ен ді фільтри, але для того, щоб їх замінити, потрібно знімати ось цю лінзу заводську і на їхнє місце вкручувати ен ді фільтр того виробника. Плюси того ен ді фільтра в тому, що немає спотворень ніяких, ен ді фільтр працює напряму з лінзою. Тут же у нас виходить, що ен ді фільтр надягається поверх основної лінзи і можливі спотворення, а також можливе заломлення неправильне світла при певних ракурсах камери. Проте, дійсно так чи не, чи ні, остаточно ніхто сказати поки що не зміг. Тому для мене це просто комфортніше. Я не буду знімати кожен раз ось цей, цю лінзу, надягати іншу, інший ен ді фільтр. Я просто можу легко надіти і зняти ен ді фільтр.
Перед тим, як я приступлю до ен ді фільтрів ось цих сі пі ел ен ді вісім, шістнадцять і тридцять два, як я і казав, хочу зацепити частково ен ді фільтри підводні. Ось у мене є підводний бокс, і компанія telesin, так як це теж компанія telesin підводний бокс, розробила для цього підводного бокса свої ен ді фільтри. Я обрав один із фільтрів, їх є три від компанії telesin. Я зараз, на жаль, не пам'ятаю, які є кольори. У мене ось такого кольору цей ен ді фільтр, ось такого. Чому я обрав саме ось такого кольору? Тому що просто-напросто мені сподобалась реклама, мені сподобалось той відтінок, який видає ця лінза під водою. А не дивлячись на те, що лінза ось так, такого кольору, під водою отримується доволі класний блакитний колір. Тут є місце, де можна цю лінзу прив'язати, проте самого, самої нитки немає. Отож, надягається доволі просто, так само ось просто ви надягнули і все, можна під воду опускатись. І за рахунок цього картинка знову ж таки не виходить така пласка, якби напряму знімалось відео, а вона виходить більш кіношна, більш така природня і класна. І ось цей фільтр під водою просто перетворюється у гарний блакитний колір. Отож, ось такий фільтр. Кого зацікавив цей фільтр, звичайно ж, посилання буде під цим відео. Також буде посилання на цей підводний бокс, тому що я знаю, що є люди, які полюбляють дайвінг, полюбляють плавати. Отож, якщо у вас GoPro одинадцять, то вам буде це цікаво і вам це буде доречно. Це ж саме стосується і GoPro десять, і дев'ять, тому що і дев'ята, і десята, і одинадцята, і дванадцята. Всі можуть використовувати цей підводний бокс і всі можуть використовувати ось цей ен ді фільтр. Те ж саме стосується і ось цих ен ді фільтрів. ен ді сі пі ел, ен ді вісім, шістнадцять і тридцять два від компанії telesin. Вони вперше сьогодні витягуються із цього боксу. Ось дивіться, ось так виглядає сі пі ел фільтр. Як бачите, тут навіть ще наклеєна ось ця захисна плівка, що говорить про те, що я дійсно ще не відкривав його. Посилання на те, де я придбав цей комплекс ен ді фільтрів, буде під цим відео. І ось кожен із цих фільтрів, ого, виймається з, з рипом.
Ось я зараз зніму відразу цю плівку і давайте. Тому що, що я хочу в результаті зробити? Ось це у нас Telesin ен ді вісім. З одного боку назва фірми, з другого боку, яка у нас іде, який саме ен ді фільтр. Це ен ді вісім, далі ен ді шістнадцять. Я зрозумів, вони так туго йдуть, тому що е, вони з цією плівкою. ен ді шістнадцять чомусь без е, плівки цієї захисної, а ні, є. Він просто не тим боком ішов. Знімаємо теж цю захисну плівочку. Оп. Дехто любить цей момент, коли розпаковують і знімають такі плівочки. І ось ен ді тридцять два, це найтемніший фільтр. І я на практиці, сьогодні у нас сонячний день погожий, я на практиці вам це все покажу. І ви побачите самі, настільки е, якісніша стає картинка, якщо надягати ось ці ен ді фільтри. І си пі ел фільтр. си пі ел фільтр призначений для того, аби позбавляти відображень, припустимо, якщо ви знімаєте якісь, якусь водойму або знімаєте через скло щось, ось цей фільтр призначений для того, щоб ось ці бліки, які відбуваються на склі, припустимо, забрати і була чиста картинка. Отож, ось так виглядають ці фільтри. Що я пропоную? Я зараз пропоную піти на вулицю, встановити ось цей GoPro одинадцять. Значить, яка буде програма? Значить, програма буде кіно називається. Зараз я її відразу відреагу-, відредагую. Значить, буде в нас п'ять і три ка двадцять чотири кадра на секунду. Об'єктив лінійний. Стабілізацію я вимкну так, як цей сьогодні GoPro одинадцять буде стояти на штативі. Що тут ще я зроблю? десять біт вимикаю. Не хочу, щоб це був плоский профіль. Хочу, щоб була відразу картинка така, яку ми її бачимо. Бітрейт високий, звичайно, це, нагадаю, порядка ста двадцяти мегабіт в секунду. Витримка одна сорок восьма. Витримка одна сорок восьма, тому що у нас двадцять чотири кадри, тому витримка саме одна сорок восьма. Це все, до речі, ці налаштування я зробив згідно програми кю ар-код з GoPro Labs, тому що його рідна е, прошивка давала одну п'ятдесяту, одну сорок восьму не давала витримку. Тут вже є цей момент. Баланс білого виставив на п'ять тисяч кельвінів, мінімальний ай ес о сто, максимальне сто. Різкість низьку поставив, тому що GoPro на рахунок різкості постійно видає занадто різкі такі ці, е, відео, і я тому збив на самий низький рівень. Мені так більш подобається. Колір, е, колір обрав природній. І побачимо, як справиться з цим, е, GoPro.
І, значить, суть яка? Суть така, що ось я вибрав цей е, кіноефект. Зараз я йду на вулицю, встановлюю цю GoPro і буду далі вести е, з вами співбесіду через цю GoPro. Я встановлюю цю GoPro на сонце і далі побачите картинку без ен ді фільтрів, а потім буду поступово вдягати е, кожен з цих трьох фільтрів ен ді вісім, ен ді шістнадцять, ен ді тридцять два, не чіпаючи ніякі налаштування самої GoPro. І ви побачите, наскільки якісніша картинка стає, якщо користуватися цими ен ді фільтрами. І також е, зроблю приклад, в мене є вікна, значить на вікні встановлю сі пі ел фільтр, зніму відео без сі пі ел фільтра і потім встановлю сі пі ел фільтр. І ви побачите, наскільки цей сі пі ел фільтр дієвий або не дієвий. Ну а далі зробимо висновки, чи є ефект від цих ен ді фільтрів, чи варто їх купувати, чи ні. Ну що ж, відео почалося. Зараз записую GoPro одинадцять, режим кіно, п'ять і три ка двадцять чотири кадри на секунду, витримка одна сорок восьма, I S O мінімальне сто, максимальне сто. Звук записую безпосередньо на камеру. І ви бачите, який зараз пересвіт, якщо не керувати витримкою, тому що діафрагма тут, як я вже казав, має одне значення один і дев'ять. І зараз я встановлю ен ді фільтр вісім і побачимо, як, як, як зміниться картинка. Відразу це все роблю ось так в режимі онлайн, щоб ви бачили, наскільки картинка змінюється. Ось зараз стоїть фільтр ен ді вісім, і ви бачите, наскільки якісніше вже картинка стає. ен ді вісім це значить, що ваше відео, ваша діафрагма ніби закривається на вісім стопів. Ось таким чином відбувається ось це, е, затемнення. Ось така картинка. Зараз я переключу на значення ен ді шістнадцять. У мене є слідуючий фільтр ен ді шістнадцять. Це я знімаю акуратно. Ось знов пересвіт, бачите. І зараз перейду на ен ді шістнадцять. Побачите, яка картинка вийде на ен ді шістнадцять. Ось тепер надів фільтр ен ді шістнадцять. Е, до речі, рецептури, який саме ен ді фільтр надягати в ту чи іншу пору, е, як такої немає. Є просто, що ось така розмита якби рецептура, що зранку, коли сонце сходить, ен ді вісім, далі десь від десятої години до дванадцятої ен ді шістнадцять, далі вже ен ді тридцять два, і навіть може знадобитися і шістдесят чотири, і ще більш потужні фільтри. Отож, картинка на ен ді шістнадцять, ось така вона.
Відбувається кіношне, кіношний ефект розмиття чи не відбувається. І зараз я надягну самий потужний фільтр, який у мене є. Це фільтр ен ді тридцять два. До речі, погано, що із цим комплектом немає, е, ось цієї, е, немає ось цього рушничка такого спеціального флісового, щоб я міг відтирати ось цю пилючку, яка тут є. Тому що тут от, е, вони придумали правильно, що тут є ось такі, е, що це зроблено, пінопласт, не пінопласт. Коротше, місця для того, щоб вставляти ось ці ен ді фільтри. Проте, так, ен ді шістнадцять забрав знов картинка, бачите, яка пересвічена. І зараз останній фільтр ен ді тридцять два надягну. І ви тоді остаточно побачите, яка картинка при ен ді тридцять два. До речі, зараз, е, пів дванадцятої дня. І сонце поки що не в самому зені-, зеніті, проте, е, доволі високо стоїть. І зараз надягаю фільтр ен ді тридцять два. На маленький екран бачу, що ця картинка ніби, як на зарашній момент, сама ідеальна. Ось зараз я похитаю рукою, щоб ви побачили, чи є цей змаз кіношний. І от мені ця картинка найбільше зараз подобається. Отож, ще раз наголошу, що рецепту, який саме ен ді фільтр в ту чи іншу пору вдягати, немає. Ви просто берете і підбираєте фі-, цей ен ді фільтр. Спочатку можете вдягнути самий слаб-, слабший, потім подивитися, яка картинка, і в залежності від того, подобається вона вам чи не подобається, е, змінити її, припустимо, на ен ді шістнадцять або на ен ді тридцять два, або залишити на тій ен ді-шки, яку ви встановили. Отож, все, фільтри у мене ен ді закінчились, зараз у мене є лише сі пі ел фільтр, і його я вже протестю на якійсь поверхні. Води у мене тут поряд нема, тому буду тестити на склові. Значить, зараз витримка одна триста вісімдесят два. Зробив цю витримку спеціально, тому що, на жаль, я не можу встановити ен ді фільтр, тому що ми домовилися, що зараз я встановлю сі пі ел фільтр, і ви побачите, наскільки картинка буде краще, якщо встановити сі пі ел фільтр, е, на поверхні, припустимо, ось такій скляній. Ось зараз без сі пі ел фільтра. І зараз надягнув цей сі пі ел фільтр. Бачите, наскільки різкіша картинка? Картинка виходить набагато різкіша і вже через вікно можна щось побачити. Зараз я зніму. Ось зняв, бачите, є засвіти такі. А як тільки вдягаю, ці засвіти зникають. Те ж саме стосується і обличчя, до речі. Якщо ви на обличчя ставите C P L-фільтр, то обличчя стає матовим. Я зараз зніму C P L-фільтр. Бачите, які відблиски йдуть від мого обличчя. І зараз цей C P L-фільтр встановлю. І от бачите, що обличчя моє вже стало більш матове. І в цьому плані теж можна використовувати C P L-фільтр. Його, тобто, можна використовувати навіть ввечері, коли ви просто хочете зняти гарну картинку самого себе. Все. Далі пропоную, е, послухати мої суб'єктивні висновки щодо того, як спрацювали ось ці ен ді фільтри і як спрацював, власне, C P L-фільтр.
Ну що ж, побачили ви мої відео і стосовно C P L фільтра, і стосовно ось цих ен ді фільтрів, які я встановив на GoPro одинадцять. І думаю, у вас вже, певно, склалася думка, що дійсно ось ці фільтри дієві і вони необхідні. Вони відносно недорогі, проте, е, якісно роблять картинку, як на мене, і виходить дійсно, е, все класно. Тому що якщо це все робити витримкою, картинка виходить все-таки дуже шарпана, дуже така, е, різка. І якщо робити якісь перестановки, припустимо, GoPro-шкою по бокам, то це все буде таке дуже різке і неприродне. Якщо ж встановити ці ен ді фільтри, то картинка тоді буде плавніше рухатись і буде видно навіть ось ці легкі змази, до чого ми у повсякденному житті звикли. Е, Погано тільки те, що ось тут немає в комплекті ось, е, цього, ось такої штуки. До речі, ось забув, як вона називається, але ось ця штучка віднині буде тут всередині, тому що бачили, що пилинки, не дивлячись на те, що ніби в такому от, е, пеналі знаходяться ен ді фільтри, все одно потрапляють. Ну і погано, що все-таки цей пенал із цупкого картону, а не виготовлений, припустимо, ось із такого матеріалу або ось із такого. Це було б набагато краще, проте і ціна би його тоді була набагато дорожчою. Отож, я цими ен ді фільтрами задоволений і думаю, що більшість з вас, хто користується GoPro дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, теж оцінять такі ен ді фільтри. І ті, хто їх раніше не застосовували, користувались суто тим, що піднімали витримку, все-таки перейдуть на ен ді фільтри і покращать своє відео. Дякую, що дивитесь мій канал.